Про новації та деякі зміни до податкового законодавства, які вже вступили в дію або стануть обов'язковими до виконання вже найближчим часом, в коментарі начальниці Головного управління Де Пе Ес в Івано-Франківській області Ірини Столярик.
По мінімальному зобов'язанню, податковому зобов'язанню тут також скасували таку норму, яка передбачала, що після отримання платіжного документа про сплату мінімального податкового зобов'язання фізична особа могла лише подати заяву про зміни або звірку з податковим органом лише на протязі тридцяти днів. Цю норму забрали, тобто на протязі певного періоду немає встановленого терміну, фізична особа може провести звірку з податковим органом по правильності нарахування мінімального податкового зобов'язання. По майнових податках. По майнових податках внесли зміни по тих територіях, в яких встановлена, передбачена обов'язкова евакуація. Органи місцевого самоврядування зобов'язані е, <clears throat> провести прийняти рішення про встановлення податкових пільг щодо плати за землю і е, плати на нерухоме, е, і нерухоме майно. Органи місцевого самоврядування зобов'язані щокварталу п'ятнадцятиденний термін після закінчення податкового кварталу подавати податковому органу рішення про податкові пільги. По тих, ще раз наголошую, тільки по тих територіях, в яких встановлена обов'язкова евакуація. І запроваджено тимчасове звільнення від нарахування і сплати земельного податку і орендної плати за земельні ділянки, на яких розташовані об'єкти нерухомості, які знищені внаслідок бойових дій. Ця норма буде діяти, ну, вона вже діє з шістнадцятого березня. Ну і по продажу заставного майна там збільшили деякі можливості податкових органів по продаж через біржу майна, яке перебуває в податковій заставі.
За законом про Держбюджет України на дві тисячі двадцять четвертий рік з першого квітня збільшено мінімальну зарплату з семи тисяч ста гривень до восьми тисяч гривень.
Які наслідки будуть для бізнесу? Значить, для роботодавців розмір заробітної плати працівника не може бути нижчим, ніж вісім тисяч гривень, і мінімальний страховий внесок з єдиного внеску за найманого працівника становитиме тисячу сімсот шістдесят. Тобто, відповідно, мінімум, який необхідно сплатити роботодавцю за одного найманого працівника, складає дев'ять тисяч сімсот шістдесят гривень.
Ну і крім того, роботодавець має отримати е, з працівника е, вісімнадцять відсотків П Д Ф О і півтора відсотка військового збору. Це буде складати ще тисячу п'ятсот шістдесят гривень. Для ФОПів. Для всіх фізичних осіб-підприємців, незалежно яку вони <clears throat> обрали систему оподаткування, мінімальний страховий внесок буде складати тисячу сімсот шістдесят гривень. Е, Граничні розміри <clears throat> для сплати єдиного податку першої і другої групи не будуть мінятися, тому що тут береться, м, е, на цей рік береться мінімальна заробітна плата, яка діяла на перше січня поточного року. Тобто єдиний податок залишиться, ем, той, те, такий самий, який був. Е, Відповідно, сума єдиного податку м, для другої групи впродовж двадцять четвертого року буде становити тисячу чотириста двадцять гру-, е, гривень. А ліміт для доходу для ФОПів, е, які, е, які знаходяться на єдиному податку, буде такий. Для ФОПів першої групи один мільйон сто вісімдесят п'ять сімсот, для ФОПів другої групи п'ять мільйонів дев'ятсот двадцять один чотириста і для ФОПів третьої групи м, вісім мільйонів двісті вісімдесят п'ять сімсот.
Відомо, що з грудня дві тисячі двадцять третього року скасовано мораторій на проведення податкових перевірок та визначено критерії, за якими платники можуть потрапити в план-графік таких перевірок.
При плануванні, е, планових перевірок, ну, двадцять четвертий рік ми вже спланували, але можна вносити ще зміни, але буде планування, е, планової перевірки на двадцять п'ятий рік. Хочеться нагадати платникам податків все-таки, щоб вони дотримувалися податкової ефективності, так як передбачено в кодексі, для того, щоб, е, працювати собі спокійно і не попадати в ці критерії для проведення перевірок. Е, Це такі самі основні критерії, це рівень сплати податку на прибуток на п'ятдесят і більше відсотків. Якщо він менший від рівня сплати відповідній галузі, вони будуть попадати в планову перевірку. Рівень сплати П Д В на п'ятдесят і більше відсотків менший, ніж рівень сплати по відповідній галузі. До речі, вже на, е, сайті, м, Д П С України, м, е, офіційно, е, висвітлюється рівень податкової ефективності по кожній галузі, підгалузі і по податку на додану вартість, і по податку на прибуток. Тому кожен платник податків може зайти на сайт податкової, е, служби України і побачити рівень сплати і підтягуватися, тягнутися до цього рівня сплати, який є середнім по галузі, для того, щоб бути в числі платників податків, які не мають певних податкових ризиків. М, деб-, ну і тут ще дебіторська заборгованість перевищує кредиторську більше, ніж у два рази. І для фізичних осіб-підприємців також важливо, бо ви будете зараз подавати ще річні декларації.
За двадцять третій рік витрати в податковій декларації про майновий стан, е, становлять сімдесят п'ять і більше відсотків від загального річного доходу. При умові це стосується цих, е, суб'єктів, які мають річний доход більше десяти мільйонів. Тобто, якщо у вас витрати будуть складати в доході сімдесят п'ять і більше відсотків, ви будете попадати в ту ризикову категорію, яка буде заплановано проведення планових перевірок. Тому хотілося наголосити і ще, що нарахування виплати заробітної плати менше середньої заробітної плати по підприємствах відповідної галузі області. Тут також на сайті і ОВА, е, висвітлюють середню заробітну плату по галузі, і статистика дає інформацію, яка є середня заробітна плата по галузі той, тій чи іншій галузі. Тому прохання переглянути ці показники і все-таки старатися дотягувати податкову ефективність і рівень сплати своїх податків до такого рівня, щоб ви не попадали в категорію ризикових. Тоді платнику не буде ні блокуватися податкові накладні, і він буде собі спокійно, впевнено працювати і сплачувати податки.
Вже з дві тисячі двадцять другого року в Україні діють правила про контрольовані іноземні компанії. перше травня дві тисячі двадцять четвертого року – термін подання звіту про такі компанії.
Контрольованими е, вважаються такі компанії, які зареєстровані в іноземній державі, і контролерами виступають резиденти України, е, як юридичні особи, так і фізичні. Контроль може бути юридичний і фактичний. Юридичний контроль – це коли резиденти України володіють частками у розмірі більше п'ятдесяти відсотків. І десять відсотків, якщо е, володіють спільно з іншими резидентами України, але частка має складати не менше п'ятдесяти відсотків. З першого січня дві тисячі двадцять другого року контролери е, іноземних компаній е, мають подавати повідомлення, це протягом шістдесяти днів, коли вони набули такого права володіння і, е, або втратили статус, статус такого контролера. Е, І також мають подавати звіт про контрольовані іноземні компанії. Звіт подається, якщо це юридична особа, то подає до першого березня цього року, вже подали на сьогоднішній день, разом з декларацією по податку на прибуток. Якщо це фізична особа, контролер, то вона такий звіт має подати до першого травня разом з декларацією про майновий стан і доходи фізичної особи.
Е, Звіти можуть подаватися е, за повною або е, скороченою формою. За повною, як правило, мають подаватися за повною формою. Додатком до цього звіту має бути фінансові, е, фінансова звітність, завірена належним чином іноземної компанії. Якщо, е, е, для прикладу, не співпадає е, подання фінансової звітності іноземної компанії з нашою, з нашими термінами подання звітності, то тоді е, резидент е, України може подати е, звіт за спрощеною формою. Але до кінця цього ж року, коли вже буде мати дані від іноземної компанії, він може подати, він ма-, е, зобов'язаний подати до кінця року е, звіт за повною формою.
За неподання звітності про контрольовані іноземні компанії передбачені штрафні санкції у розмірі ста прожиткових мінімумів, а це триста дві тисячі вісімсот гривень.